Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші питання, які турбують жінок. А розповість нам про все Наталія Каленюк, директорка і засновниця медичного центру НВ Клінік, раніше Панацея, лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики, а також член Української гістероскопічної асоціації. Доброго дня!
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Скажіть, будь ласка, як часто взагалі потрібно звертатися до гінеколога, ну, до прикладу, до початку статевого життя, після цього, і чому це взагалі важливо?
Звертатися до гінеколога треба, ну, воно не залежить, напевно, від статевого життя. Тому що є жінки, які не живуть статевим життям довгий час, ну і потім, коли вони приходять на огляд, ми виявляємо онкозахворювання, таке буває. Тобто статеве життя тут якби не грає таку важливу роль. Дівчинку приводять до дитячого гінеколога мама. Якщо є якісь скарги, або маму щось турбує, ось, або є у дівчинки якісь порушення в плані менструального циклу. Якщо у неї в 15 років, в 16, 15-16 нема ще місячних, або в 14 років у неї немає ознак статевого дозрівання. Ну, це стосується дитячої гінекології. Далі жінка вже після там, 16, 17, 18 років, да, вона вже може приходити на профогляди до гінеколога. Як правило, це відбувається раз на рік або, можливо, і двічі на рік, якщо жінка знаходиться під наглядом, є якісь у неї захворювання, і вона мусить прийти там частіше. Це чекапи так само, так звані. Якщо жінку щось турбує, звичайно, то вона йде до гінеколога вже незалежно, там, була вона там місяць назад або півроку назад, тобто вона вже звертається зі скаргами.
Угу. А у разі планування вагітності, до прикладу, коли потрібно звертатися, за який період часу і як взагалі це все відбувається?
Ну, якщо планується вагітність, звичайно, то жінка йде до гінеколога для того, щоб отримати поради і оглянутися, да, чи вона може спокійно планувати вагітність, чи в неї якісь захворювання, які треба діагностувати, пролікувати, а потім спокійно вступати в вагітність. Або є такі проблеми, які їй завадять вагітніти. Да? Це огляд на кріслі має бути, це розмова з гінекологом, збір анамнезу. Це займає тривалий час. І вже тоді лікар бачить, що потрібно доздати, додіагностувати для того, щоб дати добро для того, щоб жінка могла спокійно вагітніти і виношувати нормальну вагітність. І, як правило, за 3 місяці до планування вагітності, якщо все добре у жінки, вона починає пити препарати фолієвої кислоти для того, щоб вагітність розвивалася нормально, щоб не було ніяких вад розвитку дитини.
А чи можна самостійно приймати протизаплідні засоби? І як взагалі підбирають засоби контрацепції?
Ну, контрацепція – це не тільки пігулки, да, протизаплідні засоби. <laughs> Самостійно можна використовувати презерватив або якісь методи екстреної контрацепції, таблетки, або свічки перед статевим актом, те, що можна використовувати самостійно. Звичайно, спіраль жінка не зможе собі поставити сама, а гормональні протизаплідні таблеточки краще підібрати разом з лікарем. І, ну, звичайно, перед початком статевого життя треба прийти на огляд до гінеколога і проговорити з ним, порадитися, які методи контрацепції існують на сьогоднішній день, сучасні методи, і які методи конкретно для кожної жінки лікар може їй порадити. Тому що навіть перший статевий акт, який був незахищений, він може закінчитися вагітністю. Небажаною, ну, можливо, небажаною. Тому треба ці всі моменти проговорити і розібрати. Для кожної конкретної ситуації можна вибрати свій метод контрацепції. І тут виникає декілька таких моментів, і треба відповісти на деякі питання. Чи планується вагітність через деякий час, допустимо, там, через півроку планується вагітність, то спіраль, звичайно, ми їй не будемо рекомендувати. Якщо вагітність там планується через декілька років, ми можемо говорити про спіраль.
Якщо жінка живе статевим життям зрідка, тобто, ну, чоловік у неї моряк, да, дальнього плавання, то, звичайно, знову ж таки, пігулки вона пити не буде, то ми будемо підбирати щось інше. Якщо жінка не дисциплінована і буде забувати пити ці пігулочки, то, ну, сенсу їх призначати немає. Тому що у неї зіб'ється цикл і взагалі все, звичайно, це не так страшно, але толку від тих таблеток не буде, бо вона знову ж таки може завагітніти. Що стосується презервативів, то треба теж ці моменти чітко розуміти, що презерватив можна неправильно одіти, або він може сповзти, або можна про нього забути. Ну, тобто так само, він взагалі-то захищає від вагітності в 95% випадків, але в житті, звичайно, є порушення використання цього засобу, і в житті тільки в 79% він діє. Дуже часто приходять жінки, які кажуть, ну нібито все було окей, не знаю, звідки та вагітність. <laughs> Якщо вагітність, ну, вона, знаєте так, як буде, так буде. Це одна справа. Якщо у жінки інші плани, то контрацепція, будь-яка контрацепція, ну, в рази краще, ніж аборт. Тому що це все впливає на здоров'я жінки, на її гормональний статус, на її психологічне здоров'я в першу чергу і на відносини між партнерами.
А які симптоми мають викликати занепокоєння у жінки і коли візит до гінеколога не варто відкладати?
Ну, таких симптомів багато. І саме цікаве, що, ну, є такі симптоми, які раптові, да, а є такі, що наростають, тобто вони поступово, в організмі йдуть поступові зміни, і жінка може на них спочатку не звертати увагу, а потім хопа, і що щось відбулося, і вона зрозуміє, що це відбулося не сьогодні, що це відбувалося вже протягом декількох місяців. Ну, перше, звичайно, це болі. Незрозумілі болі низом живота, які можуть віддавати в поперек, в пах. Як правило, навіть якщо це не гінекологічні захворювання, іноді вони можуть маскуватися під гінекологічне. І жінка в першу чергу думає про гінеколога і приходить до нас. І іноді, да, я дивлюся її на кріслі, дивлюся на УЗІ і знімаю гінекологічний діагноз. І кажу, що з гінекологією у вас все в порядку, давайте ми послухаємо Консультацію, йдемо на консультацію до невропатолога, до проктолога, до уролога, тобто це все до гастроентеролога. Це все органи, які знаходяться поряд і можуть давати спільну симптоматику. Наступне – це порушення менструального циклу. Це коли випадають місячні, ну, аменорея, коли їх немає 6 місяців, або вони дуже рідкі, тобто різні, змінюється ритм менструації, або вони тривалі, і жінка втрачає багато крові, або навпаки вони дуже короткі. Якщо не було і з'явився біль під час місячних, і жінка вимушена приймати багато препаратів знеболюючих. Міжменструальні кров'яністі виділення, яких теж раніше не було, тепер вони вдруг з'явилися і раптом з'явилися, і теж вони непокоять жінку, і треба звернутися до гінеколога. Далі, якщо не було вже місячних, жінка увійшла в менопаузу, і рік уже їх немає. Рік, два, три, і тут вдруг виникають знову маткові кровотечі. Це не хороший симптом. Це перше, що потрібно дійсно бігти до гінеколога. Наступне, коли кров'яністі виділення виникають під час статевого акту, під час або після. Це теж не дуже хороший симптом. У мене була недавно така пацієнтка, і причому не вона, а чоловік її привів до гінеколога. І, на жаль, ми знайшли там візуальну форму рака. Ну, але вчасно все, і вона вже прооперована, все добре, ми обстежили. Наступне виділення, вагінальні виділення, які змінилися, яких раніше не було. Тобто їх стало більше, вони стали з неприємним запахом, неприємного кольору, такого зеленуватого або жовтуватого. І при цих виділеннях з'являється свербіж, печіння, почервоніння. Ну, це теж такий симптом, який не потрібно самостійно справлятися, тобто ставити якісь свічки, а потім після цього йти до гінеколога, тому що вся картинка буде вже абсолютно інша і буде важко діагностувати тоді захворювання.
Поява якихось висипань на зовнішніх статевих органах у вигляді гострокінцевих кондилом, ну, інших там моментів. Да. Знову ж таки, виділень нема, а є зміни на шкірі зовнішніх статевих органів, можуть бути виразки, можуть бути якісь побеління, почервоніння, стоншення. Це теж не потрібно зволікати, а краще звернутися до лікаря. Збільшення лімфоузлів жінка може відчувати, пахові лімфоузли, вони можуть бути збільшені і можуть бути болючі при доторканні. Болючий статевий акт, неприємні відчуття при статевому акті. І саме таке безпліддя. Коли пара при регулярному статевому житті протягом року не може мати дітей, немає вагітності. Це до 35 років і після 35 років, якщо протягом півроку немає вагітності, не настає вагітність, звертатися до гінеколога обов'язково. Ну і давайте в процесі, можливо, ми ще щось зауважимо.
От ви ще не згадали про безпліддя, які можуть бути причини цього і які наразі існують новітні методи лікування?
Ну, це таке питання, воно потребує часу, да, для того, щоб ми про нього треба говорити довго. Ну, давайте торкнемося таких основних таких аспектів. Да? Причин безпліддя може бути декілька. І причини можуть бути як жіночі, так і чоловічі. І в першу чергу, коли жінка приходить до нас зі скаргою, що вона не може завагітніти, в першу чергу ми говоримо, чи здавав чоловік спермограму. Якщо ні, то першим ділом ми відправляємо його на здачу спермограми. Це перше, що потрібно зробити. Далі ми вже спокійно займаємося жінкою, ну, паралельно можна це говорити. Причиною безпліддя, для того, щоб, верніше, давайте так почнемо, для того, щоб настала вагітність, треба декілька факторів. Так? Треба, щоб зустрілися дві клітинки – сперматозоїд і яйцеклітина. Якщо на шляху до їх зустрічі щось відбувається і вони не зустрічаються, ну, відповідно, вагітність неможлива. Що може статися? Да? Немає сперматозоїдів, або вони якісь хворі, або вони малорухливі. Це що стосується чоловіка. Поїхали далі. Якась є інфекція, яка у жінки або у чоловіка, яка не дає просуватися тим сперматозоїдам, яка викликає запальний процес, і далі там піхви, шийки нічого не відбувається. Або проблема в тому, що проблема в шийці, тобто порушен шлях, да? Проблема в жіночій анатомії або в якихось фізіологічних процесах, які відбуваються у неї. Або непрохідність маткових труб, і яйцеклітинка не може із яєчника попасти в маткову трубу, тобто там стоїть блок. Сперматозоїд може попасти в маткову трубу, він пройшов шийку в матку і попав в маткову трубу. Але яйцеклітинка вийшла із яєчника і все, і на цьому кінець. Тобто прохідність маткових труб. Але саме цікаве, що цей фактор, трубний фактор, він для допоміжних репродуктивних технологій найкращий. Тобто, ну, нема труб, зато є матка повноцінна, є повноцінний ендометрій, і ми можемо запліднити ту яйцеклітинку інвітро в пробірочки і підсадити вже зародок в матку, і буде все добре. Такі, значить, про труби ми проговорили. Далі має бути овуляція, да? Має відбутися овуляція в яєчнику, і яйцеклітинка має вийти звідти, для того, щоб зустрітися, да, зі своїм кавалером. Якщо не відбувається овуляція, звичайно, яйцеклітиночка там і залишається в яєчнику, і нікуди вона не виходить. Це відбувається при полікістозі яєчників, при тих явищах, допустимо, передчасна недостатність яєчників, да, буває такий синдром, або передчасна менопауза, тоді, коли вже немає тих фолікулів і, відповідно, немає яйцеклітинки. Якщо це полікістоз яєчників, то ми з ним можемо справитися, в принципі, ми можемо стимулювати ту овуляцію і отримати ту яйцеклітиночку, і якби все буде в порядку. Ну, а якщо є передчасна недостатність яєчників, то вже там потрібна донорська яйцеклітинка. І третій момент – це матка і ендометрій, тобто туди, куди імплантується запліднена яйцеклітинка. Якщо ендометрій не готовий прийняти її, є проблема, він або дуже тоненький, або він неповноцінний, ну, нічого не відбудеться. Тобто нам треба діагностувати причину безпліддя, чому не настає вагітність. Тут, бачите, тут багато таких аспектів, і на ці всі питання ми маємо знайти відповіді. І гінекологи, і репродуктологи шукають відповіді, чому не настає вагітність. Крім цього, є ще діабетичний фактор, тобто причина невідома. Є достатньо високий відсоток, тоді, коли нібито всі здорові, все гаразд, але вагітність не настає. Саме головне діагностувати причину, тоді можна вже боротися і призначати якесь лікування або хірургічне, або медикаментозне. Сучасні методи лікування безпліддя, вони залежать від причини. Ось. Тому про сучасні методи <laughs> це, напевно, все-таки з репродуктологами. Да. Ну, це стимуляція овуляції сучасними медикаментозними препаратами, да. Це збереження, допустим, тканин яйцеклітин і тканин яєчника, якщо жінка не планує зараз вагітність. Це теж до репродуктології відноситься. От у мене нещодавно була жінка 36 років, і якби ми розуміємо, що в неї не так багато часу залишається, тому що репродуктивний вік жінки не такий, як у чоловіка, да, і він може скорочуватися, да, це не 50 років, це може бути 40 років, це може бути 42, може бути 37. Тобто це різні такі моменти. І поки що немає партнера надійного, і ми проговорили з нею про те, що потрібно, напевно, зберігати яйцеклітини для того, щоб в майбутньому через 2, може 3, 5 років вона могла завагітніти і виносити дитинку. Тому що на той момент вона може лишитися, може, з одною, з двома яйцеклітин, з фолікулами, да, і тоді, коли вагітність ми можемо не отримати. Ну, такі от моменти. Саме головне – це розуміння жінки, що потрібно дбати про своє здоров'я. І в цьому аспекті ще треба наголосити, що сучасні реалії наші, вони не сприяють тому, що жінка може нехтувати своїм здоров'ям, нехтувати своїм репродуктивним здоров'ям, да, і відкладати на невизначений час вагітність. Тому що хронічний стрес під час війни, потім перевантаження фізичні, психологічні, моральні, нічні зміни, паління, зловживання алкоголем, іншими там стимулюючими напоями, да, оце все воно призводить до того, що яєчники виснажуються, і вагітність тоді вже маловірогідна, да, більш в пізньому репродуктивному віці. Можна дуже довго говорити про ці всі аспекти, але краще це проговорити з лікарем-професіоналом. Якщо вас щось турбує, краще звернутися до свого гінеколога і це все проговорити. Тому що ви можете на щось не зауважити, на що зауважить лікар, і він задасть вам такі питання, які потрібні для того, щоб визначитися, яка вам потрібна контрацепція, які вам поради він може дати, які обстеження і необхідні діагностичні моменти вам треба пройти для того, щоб максимально зберегти своє здоров'я.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була Наталія Каленюк, директорка та засновниця медичного центру НВ Клінік, раніше Панацея, лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики, а також член Української гістероскопічної асоціації. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.